Вантаж вартістю п'ять мільйонів гривень. Він призначений для пунктів незламності. Постільна білизна, розкладні стільці, ліхтарики, ємкості для питної води та інші побутові речі. Ними укомплектують близько сотні мобільних станцій обігріву.
Ми звернулися до наших різноманітних міжнародних фондів, організацій для того, щоб вони допомогли нам обладнати. Спочатку ми ці пункти обладна-, обладнювали власними зусиллями, підключилася місцева влада, тобто наші територіальні громади, але пізніше, щоб забезпечити всім необхідним, це і старлінги, генератори, це відповідні речі, ми звернулися до міжнародних колег. Ми звернулися практично два місяці назад до колег з МОМу, і вони сьогодні повністю забезпечили нам потребу всіх необхідних речей.
Міжнародна організація з міграції вже не вперше допомагає Україні. З початку Великої війни свою підтримку надала внутрішньо переміщеним особам, яких на Прикарпатті евакуювали із зони бойових дій.
Ця допомога надається за сприяння Європейського Союзу та урядів Канади і Данії. Вона буде розподілена між усіма пунктами незламності, що існують в Івано-Франківській області. Ми продовжуємо надавати обігрівачі та пальне, а також грошову допомогу, щоб підтримати населення і щоб люди могли пережити ці непрості часи взимку під час війни.
Цього разу на запит регіональної влади щодо забезпечення області зимовими наборами МОМ відреагувала одразу та виконала його майже на сто відсотків, стверджують її представники.
Було надано матраци дві з половиною тисячі, ковдри майже чотири тисячі, ліхтарі чотириста, каністри для питної води чотириста п'ятдесят, зимові набори дві тисячі п'ятсот і стільці понад тисяча шістсот стільців.
Посадовці кажуть, найбільше пунктами незламності користуються містяни, найменше їх потребують у гірській місцевості.
Ми кожен день моніторимо, скільки людей відвідує наші пункти незламності. Яка особливість Прикарпаття? У нас дуже багато гірських територій, і там більшість людей, які живуть в приватних будинках. І там не спостерігається велика кількість людей, які відвідують пункти незламності. Є стаціонарні пункти незламності, які сьогодні готові, сто відсотків обладнані всім необхідним, там люди практично не бувають, тому що моніторинг ми робимо кожного дня. Більшість людей відвідує мобільні пункти незламності, і це відбувається у великих містах, де багатоквартирні будинки. Це є Коломия, Івано-Франківськ і Калущина. Але на будь-який випадок, на будь-яку незвичайну ситуацію, яка може бути, ми повинні обладнати ці пункти незламності, щоб вони очікували людей в разі потреби.
Аби на сто відсотків забезпечити пункти незламності регіону, влада очікує наступного вантажу гуманітарної допомоги від міжнародних донорів. Відтак буде повністю закрито нагальні потреби під час критичних ситуацій. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.